Я не думаю, що це відео ви будете дивитись, тим не менш. Воно не буде політично, чи соціально, чи фінансово, чи якось інакше навантажено. Просто хочу запитати у вас, а як ви живете? Чому я запитую? За моїми спостереженнями, і це, ну, скажімо так, я ще в державі спостерігаю за різними людьми і маю можливість доторкнутися до різних верств населення. І ще можу якось порівняти. Ну, тобто я бачу людей багатих, дуже багатих. Я бачу людей бідних і дуже бідних. Я бачу людей середнього достатку. Я бачу людей, які намагаються вибратись кудись повище, або хоча б не впасти кудись нижче. І я от мимоволі задаюсь питанням, а як живе людина, яка перебуває безкінечно в стресі? Ну, наприклад, людина живе в невеличкому місті із середньою зарплатою 10-15 тисяч гривень. Це може бути одинока мама, це може бути сім'я повноцінна, але в якій батя бухає. Це може бути повноцінна сім'я, але в якій батька немає або мами немає. Це може бути родина, яка проживає в якійсь хрущівці, в якомусь маленькому районному центрі. І в цій хрущівці вже немає і опалення, бо його обрізали колись, бо централізоване опалення дорого було. Люди повстановлювали там саме якісь системи того опалення, автономні називались. Води гарячої нема давно. Отакої, щоб від міста, да? Якісні продукти дорого. Є ларьочки, є там якесь АТБ, можливо, фора. І от люди, які живуть от в невеликих містах, селах, селищах. От я у вас хочу запитати, як ви живете? Як ви себе відчуваєте? Я можу це запитувати, бо сам я протягом всього свого життя жив в різних умовах. В різних умовах. І в невеличких містечках, і в більших містечках, і в столиці.
І сьогодні, навіть коли ось я по столиці проходжуся, дивлюся на деякі вікна, і я бачу всередині цих вікон бідноту. Бідноту. У деяких людей ці штори, поправте мене, як там українською мовою правильно, це дуже принципово. Так ось я бачу ці штори, їм років по 50. Ще це таке, знаєте, не тюль як така, а щось таке, як тряпка. Йому років по 50, воно там висить. Пилюка між віконними рамами, їй теж півстоліття. Бабусі, які, ну там, ці пакетики, вони років по 10 їх зберігають. Інколи дивишся пакет якоїсь там марки торгівельної, якої вже давно немає, або магазин, який вже років 10 немає. У бабулі ще пакетик є звідти. Ти мимоволі задаєшся питанням: Боже, як ми живемо? Яке щастя у людей? Є воно у них, немає? Що вони бачили в цьому житті? І чи бачили вони що-небудь взагалі? Ми 34 роки будуємо незалежну країну, суверенну. 34 роки. А насправді це років 40 уже, якщо взяти там від моментів розпаду Радянського Союзу, коли вже ніхто Україні не заважав бути самостійною. І от за ці 40 років ми зробили багато що. Подивіться, є нові будинки, є нові мости, є нова техніка. Ми вже не їздимо там на «Жигулях». Ну, кому як пощастило, правда. Ми вже по-іншому харчуємося, у нас нема черг в магазинах, у нас є такий повний, ну, багато чого є. У багатьох людей є зарплати гарні, є доходи. Багато людей стали мільйонерами, в тому числі доларовими. Але в цілому у людей немає відчуття щастя. От я не бачу, щоб в українців було відчуття щастя. Війна сьогодні. Не до щастя, скажете ви. Але я не бачу українців, які б були щасливі тому, що вони живі, що вони прожили цей день. Я не бачу українців, які були вдячні своїй країні, своєму місту, своїм колегам. Я бачу людей, які просто живуть, просто народились, десь вивчились і намагаються щось хапнути собі, щось взяти собі, щось заробити. Чесно, не дуже, по-різному. Але все це закінчується у цих людей Однаково. Люди доживають до пенсії і поступово помирають, не відчувши нічого доброго в цьому житті, не маючи ніяких емоцій від цього життя. І часто люди йдуть з життя, відчуваючи навіть якесь полегшення. Я не знаю, як це можна подолати. Бо з одного боку, щоб це подолати, потрібно дати людям можливість заробляти. Потрібно людям скоротити тривалість робочого дня, робочого тижня. Потрібно дати людям концерти, фільми, атракціони, цирки, музеї. І дати їм час для того, щоб вони цим користувалися. Щоб вони не сиділи в себе по квартирам. Щоб навіть якщо він хоче сидіти в квартирі, чи вона, вони отримували естетичне якесь задоволення від того, де вони перебувають, яка територія будинку, що біля будинку, хто поряд з тобою живе. Коли я був маленьким, це мені було років 13, ну не такі вже маленькі, там, чи 11, я був у Польщі. Ну, тоді їздили, знаєте, так, циганили, продавали там щось, купували, перевозили, челноками були. І там тоді, в той час, а це були 90-ті, 92-й, можливо, такий рік, я дивився на Польщу. І в мене було таке відчуття, що люди кайфують від свого життя. У мене було відчуття, що люди кожен день живуть. Ми були в одному готелі, і ввечері був телевізор, вони пили пиво, про щось говорили, просто сиділи. Було відчуття якогось такого спокою. Вони жили незаможньо в той період, бідно. Але було відчуття, що вони своє життя живуть щасливо. І ось нещодавно я теж був за кордоном і повернувся, зверніть увагу. І я бачив те ж саме. Люди живуть своє життя.
Люди не перетворюють своє життя на безкінечну роботу. Робота дуже потрібна. Робота дає вам заробіток і самореалізацію. Це дуже важливо. Але я сьогодні опитав у людей, а що таке для них робота? Чи задоволені вони своєю зарплатою? Чи задоволені вони тим, як відносяться до них роботодавці? І більша половина людей, суттєво більша частина людей не задоволені. Вони пишуть, що їх на роботі не поважають, їх не цінують, їм не платять нормальної зарплати, їх принижують, ними користуються. І це ми з вами. Це ми з вами такі. І хочемо при цьому, щоб влада була іншою. Щоб влада була чесною, справедливою, відвертою, вихованою. Друзі, а як це може статися, коли українець українця нагинає, об'єгорює, не поважає, зверхньо ставиться? Як? Чи можна щось змінити? Можна. Можна. Але для цього держава повинна зробити все, щоб громадянин мав, перше, можливість займатися власною справою і власним бізнесом. І не чинити людині спротив ніякий. Людина повинна заробляти гроші самостійно і не залежати ні від кого. От я скільки захотів, стільки попрацював. От мені скільки потрібно, скільки мені треба більше заробити, значить я буду шукати можливості, я буду впахуватися, я буду, але я буду незалежний, я буду щасливий. Я буду знати, що надо мною ніхто не стоїть, що наді мною немає людей, яким постійно щось не так. І я буду щасливий ввечері. Тому що завтра в мене новий день, а цей день дав мені шматок м'яса, спокій, кухоль пива. І от я сижу і насолоджуюсь телевізором, чи насолоджуюсь прогулянкою. І це не складно досягти. Потрібен просто нормальний розподіл того прибутку, який ми маємо, а нормальний розподіл – це відсутність олігархів і монополій. Нехай багаті люди будуть багатими, нема проблеми. Але монополії – зло. Олігархи – зло.
Люди, які руйнують потенціал інших, щоб захапати собі більше, ніж отут. І на це має працювати держава. Не може бути щасливою держава, в якій щасливі тільки 10% громадян, які змогли себе знайти, переступити, стати на горло комусь. А інші люди як? А інші люди як живуть? Що вони в житті бачили? А що, якщо оці люди, яких 90%, прийдуть до цих 10% за своїм? І не тому, що воно їхнє, а тому, що ненависть, злоба, злидні можуть призвести до того, що давай я в сусіда заберу. Так було, коли були розкуркулення, розкулачення. А завжди казали в селі, ото куркуль, який він куркуль, він просто працює, він просто не пропиває, він господарник. Але ж коли в тебе немає, в 90% немає, а у 10% є, то 90% рано чи пізно приходять до цих 10. Я б хотів, щоб ми жили в країні щасливих людей. Колись Кузьма співав про це. Країна щасливих людей, місця щасливих людей. Але, на жаль, поки це недосяжно. І я все життя своє живу з таким відчуттям, що у нас в нашій країні неможливо бути щасливим. Соромно бути задоволеним, соромно бути небідним, соромно відпочивати, соромно носити гарний одяг, соромно їздити на нормальній машині. Соромно, все соромно. Не соромно тільки бути голодним, босим і нещасним. Оце не соромно. Все інше соромно. Я думаю, що потрібно долати це. І будувати країну, в якій живуть щасливі люди. Це не заклик. Я сподіваюся, що це і не утопія. І що можна щось зробити для нашої країни, для наших людей, щоб люди відчували щастя, щоб вони відчували задоволення, щоб вони пишались своєю країною. В цьому відношенні мені дуже подобаються деякі регіони України. Не буду називати, щоб інші не образились. Але в цих регіонах я помітив людей, які намагаються бути навіть аполітичними.
Аби тільки мати можливість жити своє життя. Це дуже гарно, це дуже гідно. І це виглядає аж заздрісно, коли ти бачиш людей, які ні на що і ніколи не проміняють свою хату, своє поле, свою родину, свою худобу, своє поле, річку, небо і свою свободу. Вибачте за таке довге відео. Хотілося висловитись. Дякую за перегляд, якщо ви додивились до кінця.